Привіт, друзі! Сьогодні будемо розпаковувати портативну зарядну станцію Oleo-Mac PSi 1650. Так, відкриваємо саму коробку. Тут у нас знаходиться документація, гарантійний талон, інструкція по використанню, зарядний кабель, шнур на 220 вольт. Також <clears throat> зарядний кабель для того, щоб заряджати станцію від прикурювача в автомобілі. Так. Ось, власне, і сама зарядна станція. Ваги нам показують 13,5 кг. Номінальна потужність цієї станції 1650 Вт, пікова потужність 2700 Вт. Це дозволяє запустити потужні прилади із високим пусковим навантаженням. Портами тут також все добре. Маємо три розетки на 220 вольт із функцією дитячого контролю. Тобто, якщо дитина захоче туди щось встромить, то в неї не так просто воно не вийде. Там стоять заглушки такі, що їх потрібно трішечки штекер вверх піднімати, і тоді воно вставляється. Потім маємо <clears throat> два 100 ваттних порти USB Type-C. Маємо три порти звичайних USB 18 Вт. Маємо порт, ну, це в народі для прикурювач сюди вставляється. Ну, роз'єм такий, як автомобільний. Можна сюди приєднувати, до прикладу, компресор. Запускається станція нажаттям кнопки Off-On і утримання її. Звуковий сигнал. Запрацювали вентилятори. Тут, до речі, два вентилятори. Один на вдув, інший на видув стоїть. Інформативний рідкокристалічний дисплей, розетка. Включається ось кнопкою з позначкою IC. Нажимаєте, іде затримка декілька секунд, і потім струм подається на ці розетки і відповідно на ваш споживач. Перейдемо до тестів. Є у нас от така штука, яка називається фен.
Зараз ми підключимо до нього фен. Ну, тобто <clears throat> зарядки, ноутбук, телевізор, телефони, це для нього взагалі, тобто він не відчуває його. Так, як я й казав, вставляємо штекер і трішки його наче вверх і туди з зусиллям. Це з метою зроблено з тією, щоб діти туди нічого не вставляли. Так, потім включаємо ось кнопочку IC. Так, зараз буде реле включилось, електрика пішла. Бачите, відсчитує скільки годин. При такій потужності потужність 190 Вт. Получається, 4 години можуть пропрацювати на таких обертах. Так, додаємо і включаємо на повну потужність фен. Гріє гарячим. Споживання 1700 Вт. На такій потужності пропрацює вона 27 хвилин. Зараз під'єднаємо мікрохвильову піч. От. Шнур, включаємо IC, так, включаємо старт. От. Стартує без проблем. Так, споживання дивимося 1182 вати. Також. Так що все тягне, все працює. Ну, тепер плюси і мінуси цієї станції. Так, до плюсів можна віднести це те, що станція досить потужна, 1650 Вт. Ну, велика ємність 1024 Вт години. Дуже швидка зарядка, багато різних портів, літіо-залізофосфатна батарея і великий ресурс. Тобто, ну, це немаловажно, міцний корпус. Мінус це вага 13,5 кг.
Невисока мобільність порівняно з легшими станціями, і як для сучасної моделі немає <clears throat> бездротової зарядки. Але це дрібниці. Оригінальний виріб, на який 2 роки гарантії. Досить якісна збірка. Ну, ціна, якість. Досить гарна річ. Вчора при виключенні світла я підключив його до будинку. <clears throat> Цей портативний зарядний пристрій. І в нас було світло, був інтернет, показував телевізор, користувалися <clears throat> водою. Якщо підходити економічно, залишити сам інтернет, скважинний насос для того, щоб набрати води там для потреби, і насос опалення, то, я думаю, вистачить надовго цій станції. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня і мирного неба над головою.